Безпечна дорога до школи. Багато хто з вас ходить до школи пішки. Є такі, хто ходить пішки самостійно, без батьків. Для того, щоб ви ходили самі по місту і ваші батьки вам це дозволили і були за вас спокійні, потрібно знати правила. Завжди дивись наліво і направо, перш ніж переходити дорогу. Переконайся, що немає машин або велосипедистів, які їдуть. Чекай на зелене світло на пішохідному переході і переходь дорогу лише тоді, коли світло дозволяє. Не переходь дорогу між припаркованими автомобілями. Водії можуть не побачити тебе. Завжди уважно слухай вчителів або батьків, коли вони розповідають про безпеку на дорозі. Не бігай і не грайся на дорозі. Це не місце для ігор. Якщо ти маєш перетнути дорогу, підніми руку і дай знати водіям, що ти збираєшся переходити. Завжди носи яскравий або відбиваючий одяг, щоб тебе було легше помітити на дорозі, особливо в темний час. Не розмовляй по телефону або не грайся на планшеті під час переходу дороги. Зосередься на безпеці. Завжди переходь дорогу біля дорожніх знаків та світлофорів і слідуй їхнім сигналам. Не ходи один. Якщо можливо, переходь дорогу разом з дорослим або з друзями. Завжди пам'ятай про безпеку на дорозі і бережи своє життя.